Відключатимуть комунальні послуги та накладатимуть штрафи. Кабмін скасував мораторій на припинення надання комірного споживачам через борги. Відтепер тих, хто не сплачує рахунки, чекатиме покарання. Тільки за 2022 рік, за даними Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, борги склали понад 40 мільярдів гривень. Даних за 2023 рік поки немає, але експерти кажуть, сума значно зросла. Та чи усіх українців стосується постанова, з'ясовувала Софія Куценко.
У березні 22-го через повномасштабне вторгнення в Україні уряд ввів мораторій на припинення надання комірного населенню через борги. Тобто у разі несплати комунальних послуг споживачам продовжували надавати електроенергію, тепло, газ та воду і не накладали штраф. Та попри дію воєнного стану, нещодавно Кабмін скасував постановою дію цього мораторію. Відповідне рішення з'явилося на урядовому порталі 29 грудня. У ньому йдеться, якщо споживач має заборгованість, то комунальне підприємство може призупиняти послуги та накладати штрафні санкції.
Вимкнення можливе лише за рішенням відповідних наглядових інстанцій. Зазвичай таким платникам телефонують, надсилають відповідні повідомлення, питаючи у них, а що сталося, з яких причин припинилася сплата за товар чи послугу. І розмови про вимкнення розпочинаються лише в разі, якщо платник не здійснює відповідну оплату за комірне впродовж там півроку, року, більше.
Зростання заборгованості за комунальні – основна причина скасування мораторію, кажуть експерти. Компанії, що надають комунальні послуги, несуть грандіозні збитки. А це, у свою чергу, унеможливлює не тільки розвиток відповідних систем, а й утримання їх у належному стані. При цьому побутові споживачі заборгували у відсотковому відношенні набагато менше, ніж юридичні суб'єкти господарювання.
Проаналізувати ті борги, які утворилися, зокрема на ринку електричної енергії, то ми побачимо, що левову їхню частку складають борги суб'єктів господарювання, великі споживачі та ті споживачі, які отримали в тому числі відповідно до рішень Кабінету міністрів право на відстрочку сплати або на призупинення сплати за спожиті товари і послуги.
Водночас скасування мораторію не стосується тимчасово окупованих територій та тих населених пунктів, де ведуться бойові дії. Заборона також діє на припинення надання комунальних послуг, якщо будинок споживача був пошкоджений через війну, але за умови інформування про такі випадки.
Вся країна знаходиться у стані війни, і сьогодні Обстріл може бути де завгодно, і у Дніпрі, і у Києві чи у Львові. Але ці міста, вони вже мешканці цих міст пов'язані гасити борги за комуналку, платити у повному обсязі, тому що мораторій, точніше, тому що відміна мораторію не передбачає якихось обмежень. Наприклад, якщо брати там Дніпропетровську область, яка є прифронтовою, то той же Кривий Ріг, там вже можуть відключати комунальників, хоча він знаходиться у кількох кілометрах від зони бойових дій, ну, десятків кілометрів.
У разі тимчасової відсутності мешканців в житловому приміщенні понад 30 календарних днів необхідно про це попередити постачальника комунальних послуг. Це має бути заява та документальне підтвердження в електронній або паперовій формі. Українці ж скасування мораторію сприймають по-різному.
Ми і так платили обов'язково, тому що це комуналка. Ну як, живемо, значить, треба й платити.
Поки військовий час, цього не можна робити. 2700 пенсія, да? І 2300 за комуналку.
Якщо б це зробили, певно, трошечки пізніше, десь, певно, з літа, бо то, що так зараз комуналка і не дешево коштує.
Зараз іде війна, да? От. А як людям виживати? Може, когось і немає тут. А борги ростуть. Я плачу. Я один проживаю, то в мене достатньо. Я якось справляюся з цим.
Водночас в Кабміні нагадують, в Україні триває програма субсидій. Нею можуть скористатися усі громадяни, які потребують підтримки від держави.
На цей рік у держбюджеті на житлово-комунальні субсидії закладено 50 мільярдів гривень для 3 мільйонів українських родин. Це орієнтовно на 25% більше, ніж минулого року. Закликаємо користуватись цим інструментом адресної державної підтримки, адже субсидії не лише допомагають конкретним родинам, але й підвищують рівень оплат за комунальні послуги.
Крім того, уряд забезпечив незмінність тарифів для населення на тепло, газ та електрику. Софія Куценко, Микита Воробйов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».